Борис Михайло, вихованець навчально-реабілітаційного центру, особлива дитина, разом із татом прийшов до управління міграційної служби оформляти свій перший дорослий документ, паспорт. Хлопчику нещодавно виповнилось 14. Реабілітація – це постійно збір документів. Будь-який басейн, коні, люба реабілітація, постійно треба набір документів. Перший це ідентифікаційний код, паспорт. Так як зараз ще він був неповнолітній, то свідоцтво про народження. Зараз Потрібен паспорт, окрім Бориса, до управління міграційної служби завітали ще інші вихованці навчально-реабілітаційного центру, особлива дитина, адже в управлінні ДМС спеціально виділили години для оформлення документів вихованців центру. Ми запропонували оформити паспорти вперше діткам і зробити для цього комфортні умови для того, щоб вони не перебували в загальній черзі, тому що це особливі діти, і тому сьогодні ми їх запросили. Батьки погодились і діти за протягом десяти. Днів отримують свій перший паспорт. Валерій Михайлов розповідає, така акція від міграційної служби є дуже зручною, адже з дітьми нелегко ходити по різних установах. Ми мали самі, але тут нам допомогла міграційна служба, вони нам обслуговують нашу особливу дитину. Запропонували, щоб вони без черг виділять цілий день на нас на фотографії. Бо ви знаєте, як зараз важко з такими документами, з такою дитиною зараз. Ну, в Якісь установи доступатися, так що скрізь черги, скрізь треба по записі. Це вже не перша співпраця міграційної служби Рівненщини із центром Особлива дитина. Наші соціальні партнери вони більше 10 років опікуються нашим закладом, дітками з особливими освітніми потребами. І сьогодні біля 10 учнів прийдуть отримувати ID-картки. Спеціально для них виділен час організовано комфортні умови для того, щоб діти з батьками і в такий важкий час не ходили по чергах. Подальшому в управлінні ДМС планують продовжувати такі ініціативи, коли у вихованців центру виникне потреба. Загалом за минулий рік в області було отримано 55 тисяч id карток. Третину з них видали підліткам 14 років. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.